Скажи, будь ласка, як довго ти перекладала е, с- свої. Ну, ти була Настя Дерзкая, тепер ти Настя Зухвала. Як ти дов- довго переклада... перекладала свій псевдонім? Поясню, чому я так питаю. Бо в мене, наприклад, зовсім немає асоціації в голові, що російське слово дерзкий, да, там от дерзкое, е, є зухвала.
Угу.
Бо дерзке — це щось таке е, по-російському агресивне, зле, а зухвала — це щось таке хоробре, таке прикольне, класне.
Угу.
Вот. Це е, прямий переклад, до речі? Ти не знаєш?
Я не знаю, ну, я не
Не знаєш.
Тобто ти, тобто ти натякаєш на те, що до того вона була.
впевнена. Давай так, не було збору, не було збору найкращих філологів і перекладачів, де я така, накинулись, будь ласка, зробіть з цим що-небудь.
Угу. Тендер.
Е, ну, можна так назвати. Е, все, все дуже просто. Е, мені цей переклад, ну, давайте так, ідею цього псевдоніма підкинули в Твіттері, і я така, навіщо? Ще далі щось робить, щось думати, якщо воно все ідеально.
Народ обрав.
Да, да, да. А, до речі, у нас же ж, е, поки я ще не прийняла це рішення, там було, да, у нас дійсно було голосування між Зухвала і Хижа. От, е,
Хижа?
Хижа? Це типа будинок чи що?
Хижа, да. Людям, да, людям, е, е, ні.
Настя, будинок, зустрічайте. Заходьте.
Ох, ти не, не філологічний, ти мій е, е, власник маленького лексикону. Е, люди, люд, наскільки я пам'ятаю, люди, е, люди голосували більше за Хижа, ну мені то похуй, е, рішення було прийнято ще до голосування.
Володар. Ну, у нас більшість часто голосує не за того, кого треба, це ми, ми треба звикнути до того.
Отак. Я то, ну,